Ви пропрацьовуєте свої емоції, пропрацьовуєте свої думки. Так от, в мене виник страх, в мене виникла заздрість в цей момент. Він теж дає багато що в житті. Давали управляти завжди радості, що от має бути постійно радість, і всі емоції, вони важливі в нашому житті. Всі емоції потрібно признавати, вміти правильно проживати. Намаскар, дорогі. Надихнувся коментарем від дівчини, яка казала, що я розповідаю дуже багато про позитивні емоції, про радість, про життєрадісність і постійно як посміхатися, але не завжди виходить. І що нам потрібно робити з тими емоціями, які в нас виникають, і вони є негативними. Що робити з болем, так, <laughs> з сумом, заздрістю, так, різним негативом і так далі, страхами. І всією цією палітрою, куди воно дівається? Тобто, якщо ти життєрадісний, чи діваються кудись ці всі емоції? Як знайти оцей баланс, як не бути лицемірним, так, в цей момент, коли в тебе виникає якийсь негатив, а ти забуваєш, закидаєш його під диван і вдіваєш наче маску, <laughs> і ти веселий, позитивний в той момент. Насправді, як це працює? З часом, коли ви практикуєте медитацію більше і більше, ви пропрацьовуєте свої емоції, пропрацьовуєте свої думки, аналізуєте свої реакції, як ви реагували, ви приходите до розуміння, як правильно ж реагувати на речі, і у вас починає менше виникати оцих негативних емоцій. Через це ви і стаєте більше <laughs> життєрадісніші, тому що ви навчилися контролювати ці емоції. Так? І в жодному разі не потрібно їх подавляти, в жодному разі не потрібно, якщо виникає у вас сум, якесь занепокоєння і страх, агресія, ті от речі, казати «ні, я маю посміхатися», Вінай Кришна казав, я маю бути життєрадісним, от і все, і забувати про них. Це в жодному разі робити не варто, тому що вони накопичуються, <laughs> а потім вистрілюють, якщо їх дуже сильно подавляти. От, все рівно вони вийдуть назовні. Секрет якраз в тому, щоб ви не відчували оцих от емоцій. Так? Це завдання з зірочкою, завдання непросте. І це до того, що потрібно прагнути. Тобто, коли ви дійсно приймаєте будь-що ваше життя, тобто у вас є повне прийняття, то, що робиться навколо, я розумію, що це на краще, я довіряю життю, я це приймаю, я не відчуваю якогось негативу в той момент. І навіть якщо чуть-чуть виникнуло, все рівно його потрібно признати, так от, в мене виник страх, в мене виникла заздрість в цей момент. Виникла, ну і виникла. <laughs> Але я при тому почуваюся щасливим. Ну, складніша така вправа, ну, але з практикою все прийде. І я от надихнувся був одним мультиком. Називається він «Думки на виворіт» або «Думками на виворіт». І там головні герої цього мультфільму, там є дівчинка, і в неї в голові живуть як наче емоції, <laughs> так як і управляють нею. Тобто там є радість, там є сум, відчай, там є і от різні, різні, різні палітра цих всіх їх. Не пам'ятаю, які точно, я знаю, що там є радість, і там є сум, і там є ще декілька. <laughs> Ось. Якби на початку мультику в голові тієї дівчинки давали управляти завжди радості, що от має бути постійно радість, потрібно завжди радіти. І якби що б не було, завжди от посміхатися <laughs> і радіти. І потім та дівчинка прийшла до якоїсь певної депресії, коли вона почала вигорати, коли вона розуміє, що вона не дає волю своїм негативних емоціях, вона їх не признає в собі, вона їх наче подавляє. І там цей герой мультику, як ця негативна емоція, яка там вже в голові оцей сум, її завжди подавляла: ні, не торкайся там спогадів, не торкайся там пульту керування дівчинкою, бо дівчинка буде сумна, це не повинна так робити, і завжди якось її так відштовхував на другий план цей сум, як наче так задавляли. От цей мультик дав мені зрозуміти, що всі емоції в собі потрібно признавати. Тобто і сум потрібно проживати, і в сумі теж є користь. Тому що коли ти сумний, тобі якось відкриваються якісь двері до аналізу. Тобто ти зможеш проаналізувати ту ситуацію, яка зробила тебе сумною, чого ти сумний. І він теж дає багато що в житті. Тобто бути сумним. Ну, в мультфільмі так, коли дівчинка засумувала нарешті, вона зрозуміла, що це теж нормальна модель поведінки, що її можуть підтримати в цей момент. І всі емоції, вони важливі в нашому житті. Всі емоції потрібно признавати, вміти правильно проживати. А як саме їх проживати, це вже ціла наука, як це правильно робити, як їх виражати так, щоб це було корисно для нашого здоров'я фізичного, психічного. Воно все рівно все виливається в здоров'я, якщо це неправильно користуватися. Тобто емоції всі потрібно признавати, якщо ви сумні, потрібно сумувати. Якщо у вас заздрість напала, потрібно признати, так, я зараз заздрю, <laughs> але я хочу не заздрити, як це зробити? Я хочу не сумувати, як це зробити? Трошки посумувати нормально, але потім потрібно все рівно себе, як барон Мюнхгаузен, витягувати з цього всього і якби не давати цьому розвиватися. От. Чи у вас страх виник, теж треба признати. Я от зараз боюсь. Чи агресія. Справді одне і одне і те ж, ну це одне і те ж. Тобто і страх, і агресія — це як або бити, або бігти. Так. <laughs> Але емоція ж та сама, просто ми звикли її по-різному виражати. Наприклад, от є культури, в яких в мене є знайомий брат з Дагестану, і в них в культурі якось, ну, не прийнято виражати страх. Признати, що я боюся, це щось, ну, прямо от впасти дуже низько. От, не дозволяють люди собі. От, а навпаки, воно через агресію проявляється так. І навпаки, десь от в якихось культурах, що от виражати агресію — це прямо от фу-фу.
І це через страх видається. Тобто в кожного якби різні моменти, і це все треба признавати. Всі емоції в собі треба признавати, їх правильно проживати. Я думаю, от надихнувся на те, щоб записувати відео про кожну емоцію, як їх проробляти, як їх визнавати, як їх помічати в цей момент. Все починається з усвідомленості. Чи ми усвідомлюємо свої емоції, свої думки, чи ми їх не усвідомлюємо. Тобто важливий момент, коли щось з'являється, зрозуміти і визначити, а що це таке є. Тобто є така вправа, можете собі взяти блокнот чи, можливо, в телефоні на протязі дня відслідковувати, яка емоція у вас виникала. Тобто у вас є якийсь стандартний фон, так, допустимо. І що виходить з того стандартного вашого рівня, так? Які емоції, ви їх випишіть, потім в кінці дня проаналізуйте, які є причини, чому в мене виникло те чи інше. Що мені з цим робити, як, можливо, другий раз мені відреагувати. І кожен раз це робіть, там тиждень, і за місяць у вас буде така статистика, ви будете розуміти, які емоції в першу чергу у вас виникають. Так, то що буде якась видна системність, відповідно від того ви можете зрозуміти, над чим вам працювати, скласти якусь стратегію. Тобто, перше починається все з усвідомлення і признання. У мене це виникло, у мене ця емоція є, і це нормально. Абсолютно нормально. Тому будемо готувати відео по кожній емоції, будемо розкривати цей момент. Все нормально. <laughs> З вами все нормально. Якщо ви сумуєте, це абсолютно нормально. І радіти – це абсолютно нормально. Ми все признаємо, ми любимо себе таким, яким ми є. Тож бажаю вам гарного дня. Будьте з нами разом, тому що разом завжди рухатись легше. Намаскар.